В минуле ми не повернемося. Нам треба призвичаїтись до того, що ми маємо жити в сьогоденні в реальності. Реалії зараз такі, що ми їм уступаємо як в кількості техніки, так і в кількості людей. Питання, наскільки це розтягнеться в часі, ця війна, 3, 5 років, 10, ми можемо воювати як Ізраїль десятками років. Дві ядерних держави вже воюють у нас на території.
Угу.
Схоже на те, що Рагнарок близько і Третя світова війна почнеться саме в Україні. Продовження роботи наших предків. Я коли повернувся з АТО, воно мене сильно гнітило, це невизнання суспільством, типу, твого внеску і взагалі, типу, ну, множення його на нуль, тими словами, що тебе туди ніхто не послав, це твій особистий вибір.
Угу.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою, і нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Вітаю товариство, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Мене звати Кум, поруч зі мною мій друг, колега, майже брат. Товариш по району, товариш по 16-му сектору. Зелено-біле у нього серце, пан Українець, тепер мій побратим по підрозділу. Вітаю, друже.
Вітаю.
Дякую, що знайшов час поспілкуватись. Скажи, з якою першою думкою ти сьогодні прокинувся?
Блядь, нахуй це все надо.
Що саме оце?
<laughs> Нахуй я прокинувся.
А що, не хотілося прокидатися?
Та заїбало вже прокидатися зранку.
Що для тебе є ідеальний ранок тоді? Давай так.
Ідеальний ранок – це коли у нас, мабуть, все чітко пройшло попередніх днів і нема втрат. Але їх майже таких ранків не буває.
Наша боротьба зараз на фронті трошки така важка в плані того, що ми мусимо на деяких відтінках відступати. Багато хто ще досі говорить про 91-й рік, вихід кордонів. Кирило Верес, комбат К2, говорить навпаки, успокойтеся, зніміть рожеві окуляри. Як ти гадаєш, чи є в нас взагалі шанс отримати ці території назад і повернутися до 91-го року кордонів?
Якщо розглядати такий цікавий план, як 91-й рік, типу, в минуле ми не повернемося. Нам треба призвичаїтись до того, що ми маємо жити в сьогоденні в реальності. Реалії зараз такі, що ми їм уступаємо як в кількості техніки, так і в кількості людей. Якби наше населення стало більш свідомим і прагнуло би того так само, як ми, то, звісно, ми можемо спробувати вийти на кордон 91-го року. Питання, наскільки це розтягнеться в часі, ця війна, 3, 5 років, 10, ми можемо воювати як Ізраїль десятками років. Тому, ну, для мене це реально. Тільки мають бути зроблені певні кроки і висновки не тільки військовим керівництвом, а політичним керівництвом і, відповідно, громадянами нашої країни.
Ну, громадяни, як ми бачимо, зараз потихеньку починають забувати і оці виходи в ТЦК під концерт Океану Ельзи, про який ми з тобою говорили недавно. Як ти вважаєш, чи бусифікація такого має місце бути, чи потрібно якось змотивовувати по-інакшому, чи все правильно відбувається зараз з мобілізаційним ресурсом?
Тут складно говорити, скажімо, мій внутрішній ворог, <laughs> з яким я борюся, та така зла, недобра людина, вона підказує, що це нормально. Типу, а з іншої сторони, я глобально мислю і розумію, що державі треба було робити поступові кроки до укріплення наших позицій і в плані мобілізації так само.
Угу.
Тобто, якщо б держава підійшла до цього систематично, до рекрутингу, такий, як він є за кордоном, який зараз в нас поступово відбувається, відповідно, коли людина йде в конкретну частину на конкретну професію, а поступово, типу, вникає в неї і заходить на неї пізніше, це би було круто, типу, і це так треба робити. А не коли ти йдеш там на оператора, а в кінці кінців оператором ПЗРК стаєш, типу, чи стрільцем в піхоті.
Угу.
Я розумію, що всюди людей не вистачає, але коли людина вибрала конкретну професію, до неї лине, то чому її переривати на цьому шляху і відправляти в інакший рід військ?
Ну, логічно. Так само мобілізація в Росії, як ти вважаєш, вона зараз на поганому етапі і через це вони залучають з КНДР військових? Чи це просто залучення ще одного сильного гравця на цей подіум ядерних?
Я думаю, що вони
<laughs>
пробують втягнути ще одну сильну країну для того, щоб був такий прецедент, як дві ядерних держави вже воюють у нас на території.
Угу.
З іншої сторони, недавно з'явилася новина про те, що інакша частина <laughs> цих корейців готова приєднатися до нас і надати своїх інструкторів, перекладачів в разі, типу, виникнення потреб. Тому, ну, схоже на те, що Рагнарок близько і Третя світова війна почнеться саме в Україні.
А ми вже тут, <laughs> вже учасники вже і почали її.
Ну, недавно такий жарт прочитав, що типу, все летить в тартарари, типу, світ іде по пизді, і заходять інші держави, Україна вже сидить і курить.
Ага.
Якось так воно виходить. <laughs> Каже, ви надовго затрималися.
Я згадав це. Для тебе ця війна, вона є священною?
Звісно, це продовження роботи наших предків. Типу, ми боремося за свою самобутність сьогодні і наших предків, фактично. Типу, за пам'ять їхню.
Угу. Дуже багато священний джихад.
Священний джихад.
Дуже багато військових кажуть, що після як закінчення і перемоги нашої тут поїдуть якісь інші контингенти, там як миротворці, ще щось працювати. Ту же Африку багато хто говорить, що ти як дивишся на це? По закінченню війни, після нашої перемоги, будеш якось дотичний до війська українського, чи в цілому, чи ти закінчиш для себе цей шлях повністю?
Я розглядаю участь в приватних військових компаніях, тому що я не розраховую, що держава матиме таку хорошу, сильну сторону, як приватні військові компанії державні.
Угу.
Типу, державних військових компаній за кордоном зазвичай тяжко пробитися, це корупція, це теж непогані гроші, але корупція. Типу, туди попадають зазвичай там друзі, сини генералів, полковників.
Угу.
Тому приватна військова компанія, можливо, інструктор за кордоном. Типу, та ні, воювати за гроші я, мабуть, не зможу.
Інструктор. Неактивний учасник, як такий.
Воювати за ідеї – це одне, а за гроші інакше.
Що для тебе взагалі є боротьба? Слово, що ти міг би, як ти для себе це визначаєш, слово боротьба?
Боротьба, складно сказати. Бо боротьба починається з внутрішнього демона, який те, типу, підштовхує до того, щоб полінуватися, щось не зробити сьогодні. А щоб бути кращим, ти маєш бути кращим, як мінімум, того, хто ти був вчора. Тобто з кожним днем вдосконалювати свої навики, свої знання, йти до чогось далі. Тому боротьба, в принципі, починається з внутрішнім я, пізніше з оточенням, яке теж може розслабитися, і вона так росте в прогресії до більшого.
Я чому задаю тобі таке питання? Тому що знаю, що ти поборов в свій час захворювання важке, рак. От. І чи ти після того, як ти поборов, переродився трошки, твої погляди, світогляд змінився?
Спочатку, ну, було дуже складно морально це прийняти, але коли прийняв, я прям просто прыжками старався йти вперед, швидко розвиватися, тому що розумів, що якщо в мене залишилось мало часу і я не зможу цього побороти, мені треба залишити щось по собі, своїй сім'ї, дітям.
Угу.
І дійсно це було таким стимулом,
Мотивація сильна.
серйозною <laughs> мотивацією. Зараз в ремісії вже третій рік, але час від часу перевіряюся.
Може бути рецидив, так?
Дуже маленький відсоток, але може бути.
Угу. Розумію. Чому ти вирішив перейти з третього полка ССО і піти зараз в підрозділ БПАК?
В ССО мене хотіли забрати в штаб, бо я вже не вивалював навантаження, які потрібні були, типу, для того, щоб бути в бойовій групі.
Угу.
І в мене виявилась нагода перевестись в підрозділ БПАК. І я так і зробив. І тут ще корисний. Тут ще навантаження теж досить серйозні, але не такі і не такі дистанції, як були в третьому полку. Ну і вага на собі трошки менша, відповідно, я ще можу бути трохи ефективним.
Угу. Розкажи якусь люту, можливо, смішну історію зі служби з третього полка. 22-й рік.
Всіх вони є по-любому. У мене, наприклад, було таке, що мені дали РПГ, сказали, стріляти вмієш, я кажу ні. І мені говорять, до точки висадки 20 хвилин, інтернет тяне, в Ютубі є, <laughs> як з нього стріляти. І от так перше я вивчав, що таке РПГ.
Ну, то так, в мене була перша задача з ПТУРом, дуже схожа.
Угу.
Нам видали ПТУР, сказали точку, де ми будемо сидіти, і поки ми їхали, я собі в інтернеті знайшов відео, що таке ПТУР, як з нього стріляти, <laughs> як наводитись правильно. І завдання було виконано. А з таких, ну, курйозна ситуація насправді була, ми один раз йшли на розвідку і фактично зупинили штурм, чисто зробивши засаду на ходу.
Угу.
Ми зайшли вже за наші позиції в так званий сіряк, сержант, такий Андрюха, покійний вже, дуже крута людина був. От в нього перше, мабуть, спрацювало чуйло. Він каже, давайте посидимо, почекаємо, бо щось таке відбувається, незрозуміло, техніка катається навколо.
Угу.
І за хвилин якихось 10-15 ми відчули, що по посадці хтось іде. Типу, вони йшли дуже голосно. І якби в них не були ленточки намотані, оце рука, одна, друга, голова, ноги, ми б їх не побачили насправді.
Білі ленточки були?
Да, білі ленточки, прям всі йшли вони дуже хаотично, йшли розмовляючи, тобто, ну, дуже непрофесійно. Ну і ми їх зустріли вогнем десь на відстані там 20 метрів, успішно відійшли і попередили піхоту, яка стояла за нами, що планується штурм.
Угу.
Тому от така <laughs> ситуація курйозна.
Курйозно, так. Чи є у тебе ПТСР? Багато військових, і він є, і вони спостерігають. І як ти з ним борешся, якщо... Чи можете комусь порадити, як з ним боротися, можливо, хтось?
Дуже цікава книжка є «Броньований розум». Написав наш побратим, служив з ним, довелося деякий час і тренувався в нього. Вальде. Мабуть, багато хто знає, він проводив і курси з цього.
Угу.
Там ще починається, чи, мабуть, 14-15 року. Точно не впевнений, але мені здається, що так.
Угу.
В книжці теж було вказані якісь роки, коли він там проводив курси оці от. Ну, я вважаю, що в мене його, мабуть, нема. Можливо, трішки погляди змінилися, і деякі погляди радикально змінилися. Типу, і якщо це пов'язувати з ПТСР, то, ну, ймовірно. Є безліч супутних там штук, які, ну, це постійний стрес, погіршений сон, типу, порушена нервова система. Ну, це все у всіх, мабуть, є, хто приймав активну участь в бойових діях.
Багато просто людей, хто був в АТО, так як ти, казали, що після першої катки вони приїхали в цивільні міста, вони хірєлі, в них був ПТСР, давка, типу, як так, всі далі живуть, і типу, недооцінений якийсь вклад і шлях того воїна. А вже після 22-го року вони вже були готові до того, що так воно буде відбуватися.
І чи в тебе так само?
Та в мене так само. Все аналогічно. В 15-му році я коли повернувся з АТО, воно мене сильно гнітило, це невизнання суспільством, типу, твого внеску і взагалі, типу, ну, множення його на нуль, тими словами, що тебе туди ніхто не послав, це твій особистий вибір.
Угу.
Ну, ми вважали інакше, що ми робили правильне діло, і, як показав час, це все-таки треба було. Коли армія була неспроможна, з'явилися добровольці. Коли в 22-му році армія була готова, але людей не вистачало, знову ж таки з'явилися добровольці. Тому, а відношення до цивільних, ну, було зрозуміло, що нас не всі свідомі громадяни і далеко не великий відсоток, але я пишаюсь тими свідомими громадянами, які підтримують і військо, і пішли у військо.
Всякі ці корупційні схеми зараз, що в МСЕКу відбуваються з прокурорами, це все, що ми бачимо, воно тебе демотивує? Чи навпаки ти розумієш, якщо нам це показують, значить працюють з корупцією і пробують якось її витіснити з нашого суспільства?
Ну, воно, ну, з одної сторони, воно демотивує, особливо коли це масово і з цим нічого не роблять. А з іншої сторони, все-таки їх виявили, і це вже добре. Тобто хтось з цим працює. Я люблю канал СБУ читати.
Угу.
Вони постійно когось ловлять, то хабарників, то зрадників. Ну, видно, що хтось працює. Я надіюсь, що воно там іде в кінці до суду і, типу, оголошують нормальні терміни для цих людей. Бо затримати їх і зібрати доказову базу – це тільки половина шляху. А враховуючи, що вище вони там знайомі з прокурорами, з суддями, от зараз, сьогодні, здається, написав головний прокурор заяву на звільнення.
Угу. Так.
Тому щось відбувається, щось на краще може бути.
Щось відбувається. Базуючись на своєму досвіді, скажи, будь ласка, що можливо зараз в нашій армії є критично і що би ти змінив?
Вишкіл командирів середньої і вищої ланки. Тобто, якщо взяти сам низ ієрархії військової, то там взводники, ротні, вони вже розуміють, що таке TLP, вони досить непогано планують. А якщо брати вище керівництво, коли йде планування MDMP, є прогалини.
Угу.
Є прогалини, просто точки на карті, от зробіть отак от. Типу, немає чіткого бачення своїх дій ворога, і, відповідно, ну, був провал минулого року на роботі. Типу, це я...
Ну там, можливо, із-за того, що кричали всі утяги, типу, що от <laughs> контрнаступ завтра.
Ну, це одне з того, що, по-перше, були викриті плани, друге, типу, що було хренове планування. І, як бачимо, цього року вже на Курщині, типу, тишина, хороше планування і успішна операція.
Угу. Як гадаєш, Курщина — це саме такий був план? Чи було план далі просуватися?
Я думаю, що план був далі просуватися.
Угу.
Я навіть знаю, що була конкретна ціль, типу, <laughs> від хлопців, які йшли в перших ешелонах.
А ну, звідки ти знаєш? <laughs> Ага.
Тобто, я не буду відкривати це, можливо, воно досі під грифом секретно.
Ходять слухи.
Ну, ходять слухи, да. Ходять слухи, що мали просунутися набагато далі. Просто пізніше вперлися в якусь позицію і, типу, ну, і далі тактично окопатися, ну, типу, це правильно.
Угу. Ну, то все, в принципі. Люди закінчуються.
З іншої сторони, це хороший відволікаючий маневр. Ми перетягнули левову частку сил туди.
Угу.
Друге, це метод впливу. Третє, це показати, власне, свою міць всьому світу, що якщо вони нам будуть допомагати, то ми можемо досягнути успіху на полі бою. Можливо, мені здається, навіть багато держав бояться цього успіху. Типу, що маленька країна <laughs> буде настільки з запасами зброї, що зможе диктувати якісь свої правила.
Угу. Дай Бог би <laughs> змогли колись диктувати свої правила. І декілька слів нашим підписникам мотиваційних. Можливо, хтось майбутній військовослужбовець, навіть твій побратим стане.
В армії не так зле, як описують ЗМІ. Приходьте пересвідчитись на власний погляд. В нас є татуювання, в нас є відпочинок, в нас є деколи виїзд в місто. Як бачите, я чистий, постірений, в нас все добре. Їжею ми забезпечені. <laughs> Нагодовані. Це видно характерно по об'єму талії. Якщо без жартів, то насправді військовим бути честь, велика честь, і я би запросив кожного приєднатися до цього і нести стяг поряд з нами, і вести нас до перемоги нашу країну, і захищати наш народ. Якось так.
Дякую тобі за цю розмову.
Дякую, друже.
Нехай лани широкополі дарують лик на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.